Попри ювілейну дату, одні з найдавніших змагань обласного календаря, які входять і до Національної федерації дзюдо України, 35-й відкритий юнацький турнір «Меморіал Івана Прищепи», враховуючи реалії сьогодення, пройшов без пафосу, втім вишукано і традиційно на гарному організаційному рівні. Він зібрав на татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста 160 юнаків 2009-2010 років народження, географія представництва яких, окрім, звісно, Дніпра та міст регіону, Кам'янського, Павлограду, Нікополя, Самару, Марганця, Синельникова, нараховувала низку великих обласних центрів Харкова, Одеси, Миколаєва, Кропивницького, Черкас, Полтави, Запоріжжя та інших. Загалом з 19 міст та селищ 9 регіонів держави, які у такий спосіб не тільки вирішили спробувати свої сили і поборотися за медалі на якісній змагальній платформі серед ровесників, але й вкотре вшанувати пам'ять легендарної людини, яка стояла біля витоків і джерел заснування та розбудови цього наразі вже олімпійського виду спорту, першого президента Федерації боротьби самбо та дзюдо Дніпропетровської області Івана Мартиновича Прищепи.
Іван Мартинович Прищепа – це історія нашої Дніпропетровської області. Він основополагатель дзюдо на Дніпропетровщині. Турнір проводиться регулярно, з різними масштабами, з різними гостями. В умовах війни проводимо більш скромно. Я вважаю, що людина живе до тих пор, поки живе о ньому пам'ять. Тобто ми живемо далі, пам'ятаємо наших учителей.
Ми віддаємо дань поваги і дань пам'яті цій людині, яка в той час внесла, ну, зробила цей крок і зробила дуже правильний крок по розвитку даного виду спорту, тобто дзюдо.
Подібні слова Михайло Анатолійович мовив і в ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру, організаторами якого зазвичай виступили Федерація дзюдо Дніпропетровської області, відділення Національного олімпійського комітету України регіону за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Ми спільно з Федерацією дзюдо та відділенням НОК Дніпровської області проводимо цей турнір. Це дуже важливий турнір як для дзюдо, тому що це, можна сказати, він започаткував історію дзюдо і філософію дзюдо у Дніпро, у місті Дніпро та й не тільки Дніпро, а в Україні. Тому ми очолюємося цим турніром спільно з федерацією та відділенням. Всім бажаю успіхів та великих перемог.
Після того, як під склепінням зали на честь відкриття змагань пролунав державний гімн України, Михайло Кошляк презентував розкішний букет троянд вдові Івана Мартиновича Прищепи Надії Григорівні, яка вкотре відвідала турнір у якості почесного гостя.
Я дякую організаторам турніру, які організовують такий чудовий Чудовий турнір. Дякую Григорію Степановичу Королю, Михаїлу Анатолійовичу за їх участь і всім, хто тут є, за такий турнір. І тим, хто приїхав на турнір з всієї України. Чудово! Бажаю мира на землі і перемоги.
На завершення урочистостей Михайло Анатолійович вручив посвідчення майстрів спорту України Кірі Тітовець і Станіславу Кохановському та привітав зі здобуттям вищої освіти тренера спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Сергія Попова. Нагороди турніру були розіграні у 9 вагових категоріях, переможці і призери яких були удостоєні кубків, медалей і дипломів. Чемпіонами стали дніпровці Назар Мороз, Артем Журба, Михайло Савченко, Ілля Швець і Олексій Качан. Дві нагороди найвищого гатунку вирушили до Миколаєва. Їх здобули Матвій Матвіїв і Владислав Даньшевський. Ще по одній завоювали Кирило Василинич з Одеси і Матвій Фарафонов з Васильківа Київської області.